І цей проект, який був виконаний і продовжується, очевидно, сьогодні, він фінансується Міністерством економічного розвитку Німеччини, федеральним урядом. І тому нам необхідно було провести конкурс, в якому взяли участь 5 учасників. Дане підприємство зуміло виконати всі вимоги наші, і тому вони перемогли. У процесі виконання відповідних договорів ними були виконані всі необхідні умови, комплексний підхід, регулювання, навчання персоналу, все інше, що дало нам можливість спокійно почати працювати. Також хотів би наголосити на тому, що ми запросили їх для надання нам рекомендацій, допомоги у влаштуванні такого обладнання, тому що досвіду у нас є небагато, і тому ми задоволені співпрацею. Хочу сказати про те, що вони допомогли нам в рекомендаціях, і ми сьогодні задоволені нашою спільною роботою.
Ну, процесу встановлення і монтажу обладнання передувало наші такі поточні ремонти, де ми узгоджували з фахівцями фірми, в якому місті і якої потужності підвести електричні проводи, кабелі. Навчання наших працівників проходило в декілька етапів і, звичайно, хочеться висловити слова подяки фірмі S-Prof за те, що долучилися до цього процесу дуже активно. Ну і до сьогоднішнього дня, хоч пройшло вже певний період часу, ми маємо постійну комунікацію з фахівцями, вони підтримують технічно, технологічно нас, і в разі виникнення будь-яких запитань ми маємо можливість постійно з ними комунікувати, з'ясовувати. Завдяки поставленому обладнанню нам вдалося закрити всі самі необхідні і ті, що відповідають вимогам, потреби в обладнанні шкільної їдальні. Ну, найціннішими, мабуть, з всього комплекту постачання нашого обладнання є мультифункційний пристрій Vario і також пароконвертомат. Звичайно, що в даному пристрої ми можемо готувати і перші, і другі страви. Тобто тут дуже широкий вибір. І про пароконвертомат, я думаю, що тут можна багато що говорити, але самою головною ознакою є здорове приготування їжі. Разом з тим ще маємо ряд дрібного технологічного обладнання, такого як картоплечистка, овочерізка, м'ясорубка, які теж допомагають дуже інтенсифікувати сам процес приготування їжі і допомагають нашим кухарям. Ну і в результаті це, звичайно, дало багато позитивних наслідків, адже найкращим відгуком Від учасників освітнього процесу, а саме батьків і учнів, це є кількість дітей, які харчуються. То в нас зараз харчується близько 60-70% від загальної кількості. І це є хороший показник якості здорового харчування, новітніх технологій і задоволення як в меню потреб учнів, так і у смакових якостях.
Комунікація відбувалася на постійній основі, хотів би на цьому наголосити. І адміністрація шкіл задоволена сьогодні їхньою роботою, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю по можливості з цим підприємством.
Справді в компанії S-Prof і School Food працюють фахівці високого рангу, і я хотів би від свого імені порекомендувати співпрацю з даною фірмою і фахівцями.